Сапери-водолази дістали з водойми у Чернігові нерозірваний снаряд.
Ми знайшли протитан... постріл до протитанкового гранатомета ер пе ге сім з майже у повному спорядженні. Не, не вистачає одного, якби, двигуна.
Це приблизно десятий вибухонебезпечний предмет, який сапери знайшли у водоймах Чернігова. Все це результат бойових дій на території міста дві тисячі двадцять другого року, розповідає Михайло Оніщенко.
Розмінування акваторії у нас розпочалося дев'ятого травня. По сей день було розміновано близько п'яти тисяч метрів квадратних акваторії.
Головною перешкодою в ефективному розмінуванні річок та озер водолази називають погану видимість та засмічення водойм. Зазвичай водолази працюють в парі.
Ми працюємо з цією прекрасною вірьовкою, це наш зв'язок. Один раз дьорнув, він е, знає це. Ми вивчили там своєю групою, що це як себе почуваєш, почувай себе добре. Зараз йому даю два, це він повертає праворуч. От він мені відповідає. Якщо якась екстрена ситуація, чи в нього, чи в мене, ми подаємо чотири, ну, так багато чотирьох подьоргувань, як кажуть.
На Чернігівщині лише одне відділення підводного розмінування. Працюють чотири сапери-водолази. Для своєї роботи вони використовують металошукачі та компаси.
Є підводний дрон, який виявляє об'єкти, які потім піднімає на поверхню водолаз.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.